Підписуйтесь на канал Мамина Казка, ставте вподобайки та чекайте на нові цікаві історії. Ровена Бліт. Тишко та новий горщик. Якось Мишко, Тишко і Яринка влаштували пікнік у Тишка в садку. Мені треба пі-пі, мовила Яринка. Побіжу в будинок і скористаюся там горщиком. А чому Яринка не має підгузка? Запитав Тишко. Тишку, ми з Яринкою трішки старші за тебе, пояснив Мишко. Ми вже не носимо підгузки. Ой, мовив Тишко і поглянув униз. А мені подобається носити підгузки. Підгузки – це добре, вів далі Мишко. Але горщик краще. Я раніше вдавав, що мій горщик – це перегоновий автомобіль. Поки я робив на ньому всі потрібні справи, я ще й вигравав у перегонах. А я вдавала, що мій горщик гарний білосніжний єдиноріг, весело розповідала Яринка, коли повернулася до друзів. Я уявляла, як стрибаю на ньому на галявині поміж прекрасних квітів. Як круто! Радісно підхопив Тишко. Може, і я собі спробую. Наступного дня Тишко сказав мамі, що більше не хоче носити підгузки, тож мама дістала йому горщик. Тишко стояв, дивився на горщик і намагався уявити, на що б він хотів його перетворити. Може, на дракона? Ні, це надто лячно. А може, на американські гірки? Ні. Кататися до гори дригом точно не варто. Тишкові вже не сила було терпіти, тож він мерщій вмостився на горщик, аби зробити пі-пі в новій яскравій космічній ракеті. Тишко уявив, як летить десь далеко в космосі, разом зі своїми новими друзями-іншопланетянами вчиться користуватися горщиком. Не забудь помити руки після того, як сходиш на горщик, кричала мама Тишка з планети Земля. Яринка і Мишко казали правду, ходити на горщик дуже весело, і невдовзі Тишкові це сподобалося. Він дуже пишався собою, коли не забував скористатися горщиком, і з гордістю показував його Яринці та Мишкові. Кілька днів по тому Тишко прикрасив горщик космічними наліпками і встиг сходити на нього безліч разів. Інколи Тишко надто захоплювався грою і міг забути про горщик, тож час від часу прикрощі таки траплялися. Упс! Проте мама заспокоювала. Тишку, усе гаразд, я знаю, як ти стараєшся, тобі все чудово вдається. Невдовзі Тишко вже ходив на горщик кожнісінького дня, тому про підгузки можна було забути, а замість них одягнути зручні барвисті трусики.
«Полундра, на абордаж!» – викрикував пірат Тишко, вирушаючи в наступну подорож на горщику.